І коли було мені двадцять п'ять років десь, мої батьки захворіли обидвоє. Якось так майже одночасно у них обидвох було онко, онкохвороба. І знаєте, як то у людей буває, коли біда, то до Бога. Відразу ми почали молитися, просити Бога, шукати виходу у Бога, їздити по церквах. От, але нічого не помінялося, через півроку помер тато і ще через півроку мама. Вони за рік обидвоє померли. <clears throat> І то було дуже, дуже такий непростий був період в житті. Я тоді Бога не знав. Жив так, як багато хто живе. Жив і думав, що добре живу, що добре все в мене, знаєте. Робив певні якісь неправильні е, такі вчинки гріховні. І, ну, якби навіть не задумувався над тим. Знаєте, що коли людину не навчають Слова Божого, коли їй не розказують, що можна, що не можна, що гріх, а що не гріх, то вона буде робити такі неправильні поступки, не розуміючи того, тому що вона не знає, де є правда. Вона не знає, що є правда. Вона не навчена. І ось так я жив, мене ніхто ніколи не вчив. Навчили молитись мене, я пам'ятаю, постійно я вечором молився. Ляжу в ліжко і в ліжко молюся. Молюся, молюся, заснув. Пробудився від того, що не домолився, знову починаю молитися. І ось така в мене була молитва, але вона була стабільна кожного дня. От, рідкісні, напевно, були випадки, що я пропускав оце. А так, отак молився, до Бога звертався, але жив в гріхах. Жив в гріхах. І коли ось ця прийшла біда в життя наше, в нашу сім'ю, як ми почали кликати до Бога, через півроку, як я казав, вже батьки померли, і я собі вирішив так, що я буду ходити в православну церкву, вимолю їх, бо ну, православна церква так вчить, що треба молитись за покійних. Вимолю їх і потім знову буду жити так, як я жив для себе. Але коли я ще жив в світі, ви знаєте, <clears throat> мав роботу, мав гроші, мав машину, якби таке, що для життя треба, для молодого хлопця було. І я пам'ятаю, що в мене постійно таке було відчуття тривоги в серці. Якби нічого поганого ж такого я і не робив. На роботі робив, заробляв, ну якби. А от тривога була постійно, я не міг розібратися, в чому річ. Що то таке є? В чому то річ? І коли я навернувся до Бога, Бог ту тривогу забрав з мого серця.
Тому що то був гріх, який негативно впливає на душу людини, гріх нічого доброго не приносить людині. І життя з гріхом не покращується, а погіршується і йде до гіршого в людини, якщо людина живе в гріху. І коли я навернувся до Бога, Бог ось ту тривогу забрав.
Слава Ісусу!
Слава Богу. Я, е, було мені двадцять шість років, як батьки померли. Через, ще через два роки я переїхав жити в Івано-Франківськ. Ви знаєте, якби як шукав, шукав Бога у своєму житті, і е, Бог так дуже чудно веде тих людей, які шукають Його. Я торгував на базарі тоді, <clears throat> і напроти мене е, торгував чоловік, продавав е, трав'яні чаї. То був чоловік віруючий, він сам з Вигоди. Ось тут такий Василь, може ви його і знаєте, я не знаю. От. І ми так, ми, так як ми напроти торгували, ми з ним подружились, він у мене свій товар лишав в моїй палаці. І ми почали спілкуватись. На той час я вже читав Біблію. Читав Біблію, дещо трохи я вже знав. Як почнемо з ним говорити, почали говорити по Біблії, бо якби я вже цікавився. І він говорить, ви знаєте, а я би його не переслухав. Ну, наскільки мені приємно слухати його, що я не можу передати. І думаю, ох, то людина скільки знає, скільки людина вже впізнала, і дуже добре було мені з ним спілкуватись. Але були такі внутрішні питання, які не вирішувались мені, це ще до покаяння, до того, як я прийшов в церкву. І я не знаходив відповіді на те все. І кажу йому, а чого ось то так? Він каже, дивись, в тебе є щире бажання жити з Богом. Це видно. Але ти, каже, є ну, в православній церкві, де є обряди, традиції і багато того, що йде якби в розріз зі Словом Божим. Тобі треба робити вибір. Або ти стаєш на Євангеліє і живеш по Євангелії, або ти лишаєшся там і твої проблеми не вирішуються. Ти живеш так далі, як ти живеш. І я зрозумів, що мені треба йти в Євангельську церкву. В Євангельську церкву, і ще трохи часу пройшло, і я прийшов в церкву і покаявся. Це було в Івано-Франківську, в костелі. Пам'ятаю, це було другий потік зібрання, і я так ззаді сиджу, прийшов, зібрання вже йшло, я, напевно, трохи запізнився, сів ззаді, слухаю. Так добре, мені в той час були такі переживання всякі. Так спокійно слухаю, і в кінці служитель закликає до покаяння. Кличе, щоб, ну, хто хоче покаятися. Я відчуваю, що мене в серці турбує Бог, що мені треба йти, але велика маса людей, купа людей в залі, і думаю, ну страшно, знаєте, як то вийти перед такою публікою. Я сам не публічна людина.
Він десь два рази закликав, ніхто не виходить, і він каже, може вам тяжко вийти, то ви підніміть руку, там, де ви є, то ми за вас помолимось. Ну, думаю, вже руку підняти то не важко. Я так ззаді підняв руку, а ще ззаді мене стояв один брат, який був в групі порядку. І каже, чекайте, чекайте, є людина, яка хоче покаятися. І мене наперед, <laughs> і мимо своєї волі я вийшов наперед, покаявся, і з того часу я лишився в церкві. Це було у дві тисячі шістнадцятому році. Навесні. У вересні місяці я прийняв водне хрещення, працював на роботі, відвідував всі зібрання, які є на протязі тижня, в неділю. Бувало, по два, на два потоки лишався в неділю. Старався бути задіяним, де просили щось там послужити, я старався це робити. Ну, по максимально, максимально я старався жити життям церкви. І працював на роботі. І водночас я відчував, що я ще роблю не те, що я маю робити. Я роблю те, що не маю робити. І так сталося, що е, Бог направив мене, і я вчився в біблійній школі десь ще рік після того, як я прийняв водне хрещення в Ковелі. І ось там я після навчання залишився на служінні. Я там був на Волині, ось служив, служіння благовісника я ніс. І е, на той час мені вже було тридцять два роки. Я ще не був одружений, як я пішов на служіння. Ну і здається, вже вік не молодий. Щось треба думати, сім'ю треба створювати. Але у Бога на все свій час для його дітей. І ніхто не пришвидшить цей час і не відтягне. Тому що у Бога є свій час. Що б ти не робив, як би ти не рипався, як то кажуть в світі, як би ти не дьоргався, як би ти не старався, у Бога є свій час на наше життя. І у Бога все вже сплановано. І коли я приїхав туди на служіння, познайомився я там зі своєю дружиною. І ми десь так через півроку після знайомства, ну так приблизно я, ми поженилися. Зараз у нас вже є троє діток, слава Богу, чекаємо четверте.
Слава Господу! Слава Ісусу!
От, і якби ми жили там на Волині, а в березні місяці ми переїхали в Богородчани жити. Зараз ми живемо в Богородчанах. Ось там є членами церкви, перейшли туди в члени церкви і стараємось служити по мірі можливості Богу. Руслан вже не раз запрошував нас сюди.
Але якось так все складалось, що не, не було можливості приїхати. А вже в цю неділю ми якби мали можливість і приїхали для того, щоб послужити разом з вами, побути в зібранні, поділитися Словом Божим, свідченнями, які є в нас, послужити для вас.
Слава Господу!
Тому я хочу нас закликати до того, щоб ми розуміли, що якщо ми відчуваємо в серці якийсь такий, знаєте, не можемо розібратися в собі, нам треба йти до Бога.
Слава Богу!
Тільки Бог це може вирішити. Тільки Бог може нас вивести на правильну дорогу, поставити на ту дорогу, яка є правильною в житті. У нас може бути багато доріг, якими ми можемо ходити, і дуже часто це все є неправильно. А Бог, Він ставить на дорогу правди, і та дорога веде до вічного життя. Тому, слава Богу, за те, що Він приходить в життя людини і міняє його на краще. Сьогодні можна жити в переживаннях, в тривозі, в незнанні, але коли приходить Бог в життя людини, все міняється. І незалежно від того, які в людини достатки, якщо є в житті людини Бог, то життя прекрасне. Слава Богу. Ось таке коротке свідчення моє.
Слава Ісусу!
Пізніше я буду ділитися ще словом ще. Хай нас Бог благословить цьому зібранні, щоб ми дійсно пережили, пережили Божу присутність, бо деколи ми наскільки привикаємо до зібрання, до, до ходу служіння, що воно нам стає таким, знаєте, якби таким привичним, і ми якби так по накатаному йдемо. Але в кожному зібранні є Бог, якщо проповідується Його Слово. І Він хоче мати єднання з кожним серцем, незалежно від того, як той тиждень пройшов, які були обставини, які були переживання, які були помилки в нас, бо хоче нас потішити. Тільки тоді, коли Бог торкається серця людини, все міняється. Радість приходить, і спокій, і надія, і впевненість, і віра. Хай нас Бог благословить сьогодні в цьому зібранні. Амінь.
Давайте ми піднімемось, брати і сестри, заспіваємо загальну.